На змагання завітали майже всі найсильніші українські боксери, багато майстрів спорту. Турнір є одним з етапів відбору на чемпіонат Європи. Хлопці змагаються у десяти вагових категоріях. Честь Хмельниччини захищають десять майстрів шкіряної рукавички.
Состав с- сегодняшних соревнований очень сильный. Выступает четыре сборные команды Украины. Э, Сильнейшие боксеры. И мы на этом ринге увидим не только чемпионов или э, победителей Укра- э, чемпионатов Украины, но мы увидим победителей и чемпионов чемпионатов Европы и мира.
До поєдинків готується важковаговик Роберт Мартон зі Львова, один з найперспективніших українських боксерів. Він уже встиг вибороти титул чемпіона світу серед юніорів та посів п'яте місце на юнацьких Олімпійських іграх.
У мене план на цей рік такий, що я маю виграти чемпіонат України і поїхати в чемпіонат Європи, де я планую вигравати чемпіонат Європи. Після того я вже буду е, переходити в іншу вікову категорію е, і буду старатися пот- потрапити в отамани е, і також зайняти е, найвище місце в збірній.
Дуелі на рингу видалися цікавими і запеклими. Нокаути тут рідкість, а от крові уникнути таки не вдається.
Так кожний, кожний бій. Так завжди.
У перших поєдинках шестеро подолян здобули перемогу, троє програли. Фінальні двобої відбудуться за кілька днів. Сергій Іванов, Ігор Шиян, новини тридцять третій канал.